Зараз ми знімемо коротеньке відео, скажімо так, відгук е, нашого майбутнього клієнта, з яким вже давно спілкуємося. Він е, хоче собі в майбутньому придбати будинок, і е, його зацікавила наша технологія, наші будинки. І ось ми можемо отримати відгук е, його, чому саме. І ось він приїхав до нас, і сьогодні він е, спостерігав е, за нами, як ми монтуємо. І за чотири години е, сьогоднішнього нашого монтажу е, ми можемо отримати від нього його враження. Олег, розкажіть, будь ласка, чому саме е, вас зацікавила наша технологія і будинки HataPrefab?
Ну, дивіться, я, по-перше, передивився багато каркасних будинків сьогодні на ринку України. Вони всі е, зроблені халтурно. Тут мені сподобалося, що, по-перше, значить, головне конструктивний матеріал, брус виконаний е, дуже, дуже якісно.
Ну так, ка ве ха брус.
Як, як, як він називається?
ка ве ха, конструкційний.
ка ве ха, да, от.
Ось можемо зараз, зараз ми можемо його побачити.
Він має, да. Оце перша відмінність, яка впливає на якість будинку і на його е, довговічність, і на експлуатаційні характеристики. Утеплювач на будинку, бачите? Це вам не про не горючий, да.
Так, це не горючий утеплювач, е, е, пінополістирол з додаванням графіту фірми Хірш. Він взагалі не горить, не підтримує горіння.
Тут не зекономлено, вікна, от, профіль теплий.
Вікна вісімдесят другий профіль, так.
І там ще я побачив безрамне е, е, застосування вікна. Це...
Так, а це у нас там просто буде сауна, можемо пойти подивитися.
Ага, а ну от, от оце дуже ц- гарне рішення, і воно дуже, виходить, правильно з точки зору енергозбереження, бо завжди цей монтаж, шви і все інше, воно приводить до того, от, якість виконання.
Так, це тут.
Воно тут все зразу зрозуміло.
Тут замовники вибрали собі сауну, так, і ми змонту-, змонтували таке вікно.
І оця плита, вона, бачите, зразу я можу вже робити, е, значить, оздоблення, те, що мені потрібно.
Це конструкційна плита Фермацел.
Оце.
Так, вона виготовлена з екологічно чистих матеріалів, тобто це не О С Б, е, тут тільки целюлоза, вона взагалі не підтримує горіння.
Оце, ну, євроякість, це ж все ім-, матеріали імпортні.
Так, так, все завезено з Німеччини.
Бачите, сьогодні, на жаль, в Україні такого ніхто не виробляє. Ну, будинок, звісно, відповідає найвищому стандарту, мені дуже сподобалось. І терміни, і якість виконання. Шви, примикання, як воно робиться монтаж, це все потім впливає на експлуатацію.
Ну так, все, все максимально якісно стараємося виконувати.
Да.
Так що
Яка загальна вийшла площа цього? сімдесят п'ять?
сімдесят три метри, сімдесят три метри, сімдесят три з копійками, так.
сімдесят три, да? Ну от мені десь в тому ж обсязі потрібно щось таке. От і планіровка дуже вдала, на, на мій погляд, да.
Та без проблем, ми можемо навіть виконати під вас, е, індивідуальний проект.
Оце вхідна група, ми зайшли, і це головна, да, да, вікнова зона.
Так, так. Велика кухня-студія, дві спальні, санвузол і
Супер. Дуже сподобалось. Дякую.